Буду сажати помідор. Я викопала яму, не грядочку, яму. О, бачите, куди моя рука ушла? Ось така. І його трошки додаю, ну не трошки, а заповнюю компостом своїм. Така нормальна, нормально, можу сажати. Ниточку. Буду таким методом. Беру ниточку. Так от, під корінь її прям ставлю. Потім обматую так стебельочок і знов під корінець. А цю ниточку обвела так от. Так от, обмотала і буду її зараз сажати наверх. Мою. Це обережно сюди. Це знов підтягнули. Ой! Бачите, не натягнула. Ладно, я зараз зроблю так його втрамбую, щоб воно було натягнуто. Пускати відразу, а не потім, як згадаю той рік.
Це, бачите, як чудовенько буде рости томатик. І